Який збір у громаді важливо підтримати та де в неділю готують благодійний захід? Вітання, це Марія Канцелярист. Говоримо про підсумки. Спершу новини держави. Уражено ворожий авіазавод і підприємство з виготовлення ракет для П П О ер еф. Про це повідомляє Генштаб України. Тут розповіли, що вражене підприємство виконує повний спектр робіт від механічної обробки деталей до остаточного складання льотних випробувань і здачі російських бойових літаків МіГ. А ось конструкторське бюро спеціалізується на виготовленні ракет противника. Фінляндія інвестує тридцять мільйонів євро в телеком-мережі України впродовж трьох років. Про це інформує Мінцифри. Зокрема, йдеться про підвищення стійкості мереж до обстрілів і знеструмлень та підготовку до впровадження нових телекомунікаційних технологій в межах модернізації.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівській міській раді нагадали, що одинадцяте липня – річниця обстрілу українських позицій поблизу Зеленопілля. Внаслідок тих ударів загибли військові, була знищена техніка та зафіксовані численні поранення. Серед полеглих двоє мешканців нашої громади – Тарас Мисик та Юрій Костів. Вічна пам'ять героям. Важливо підтримати збір для яворівчанина Павла Гайдучка. Він зараз захищає Україну на Запорізькому напрямку в складі танкового батальйону шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Йому та побратимам критично необхідний повнопривідний автомобіль. І це не просто техніка, це їхній шанс на вчасний маневр, евакуацію та доставку боєприпасів. Деталі про картку для донатів є в наших соцмережах. Для ветеранів триває опитування в громаді. У межах цієї ланки роботи важливо визначити їхні потреби, виклики та очікування. Відомо, що надана інформація є конфіденційною і використовуватиметься винятково для розробки місцевої стратегії підтримки. Покликання на анкету в Телеграмі і Фейсбуці Yantarne.FM. Відбулося засідання позачергової сімдесят восьмої сесії депутатів Новояворівської міської ради восьмого скликання. Зокрема, тут поліцейські офіцери прозвітували про роботу за перше півріччя двадцять п'ятого року, а ще присутні виділили триста тисяч гривень на підтримку військових формувань і двісті вісім тисяч гривень для Де Ес Ен Ес. Крім того, працювали і встановлення місцевих податків і зборів двадцять шостого року.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих анонсів. Благодійний захід на підтримку сто третьої бригади тероборони шістдесят шостого батальйону запланували в Новояворівську на тринадцяте липня. Тут служить Роман Баландюх із Яворівщини. Масштабну подію прикрасять зіркові музичні виступи, а ще розваги для дітей та дорослих, смачна їжа та напої від ресторану «Дефіляда». Локація – запасний стадіон міста Новояворівськ. Початок о п'ятнадцятій нуль нуль. Відділ культури, молоді та спорту міськради анонсує виставу «Солодка Даруся» до ста шістдесятиріччя від дня народження митрополита Андрея Шептицького. восьмого серпня в селі Терновиця біля історичного костелу Святої Трійці, храму, в якому хрестили митрополита, відбудеться цей показ у межах проєкту, покликаного через культурно-мистецькі події привернути увагу до аварійного стану сакральної архітектурної пам'ятки. Деталі є в наших соцмережах. І про погоду на вихідні. Денна температура на позначці двадцять п'ять градусів, уночі десять. В суботу в другій половині дня ймовірний місцями невеликий короткочасний дощ із грозою. Вітер слабкий південної чверті, вночі та вранці ймовірний слабкий туман. І тепер це все основне. Бажаю вам затишних і теплих вихідних на хвилі радіо рідного міста.
Pedro, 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 Pedro.